Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати пілею Елен. Дуже красива пілея, рослина кропивові відноситься до роду кропивові. І пілеї налічують близько 600-700 видів. Є дуже різні. Бачите, це такий має колір сріблястий. І дуже схожі листочки на крапиву, але вона не жалиться. Дуже красива рослинка, тропічна рослинка, має такі тоненькі корінчики. Полюбляє вологий ґрунт, не переносить пересушку. От. І зараз її треба буде пересадити. Трошки я її хочу навіть це більше перевалити. Ґрунт має бути трішки кислуватим, для фіалок саме підійде ґрунт. І ще він має бути пухким, легким. Можна додати перліт, можна додати пісочок, перліт, я додам мох. Це тропічна рослина. Ще є такі красиві пілеї паперомієвидні. Це такі з круглими листками пілеї, схожі на монетки, в них листочки дуже красиві. От. І дуже багато видів, поширена у тропічних, субтропічних і помірних областях. Більшість видів є тіньолюбивими і не витримують прямих променів сонця пілеї. Може виростати до 30 см. Це така більше як кущ. Кущиком ростуть пілеї. Листя схожі на такі вафельки. Бувають такі гарні листочки. <clears throat> От, і пілея не любить протягів, не любить, щоб закриті були дуже ємкості, не любить оприскування, листочки можуть загниватися. І переливання не любить. Також треба помірно, щоб був, бачите, тут трошки перелита рослинка. Ну, я буду, це перевалка більше, і я звільню трошки знизу, зніму оцей ґрунт і верхній шар. Це такий, бачите, багато перліту. Пілеї важливо, щоб повітря було багато в ґрунті. Ґрунт має бути легким, пухким таким. І оцей мох, це мох не сфагнум, я додала в ґрунт, а лісовий мох, він збереже структуру таку пухку ґрунту. І пілея буде дуже гарно себе почувати. Мох допомагає розподілити гарно вологу, от, і не буде такого болота. Так що дуже гарні пілеї рослинки для заднього фону, для того, щоб покрити ґрунт, поверхню ґрунту закрити. Також любить освітлення. Взагалі пілеї треба освітлення, але не прямі промені сонця. Треба так, щоб багато було світла розсіяного, але не дуже і жарко, щоб було. Є такі пілеї Норфолк, ще такий вид, випуклі листочки рожевого срібляста. І рожеві листочки знизу. Теж це дуже красива пілея. От. Я не буду трамбувати цей ґрунт, він має бути пухким. Якщо треба пишні кущики, то пілею треба прищіпувати. Ну тут пілею вже прищипнули гарно, вона така, бачите, вже общіпана в магазині. Розмножується гілочками. Пагінчик можна поставити у воду, і він пускає корінь. Вкорінюється дуже легко пілея, але ж треба дивитися, щоб не переливати сам ґрунт. Горщички мають бути невеликими. От, пересаджування вона не дуже так полюбляє, більше любить перевалку. Або можна буде омолоджувати, це просто ставити на вкорінення гілочку і пересаджувати вже рослинку у новий горщик, саму гілочку. Добриво любить для декоративно-лиственних рослин. Один раз на 7 днів, тоді буде пишні, гарні кущі пілеї.
Є і період спокою. Це із жовтня по лютий. Тоді рідший полив, убирається добриво, не дається, рідший полив, рослинка знаходиться у спокої. <clears throat> Також любить вологість, але не оприскування, не так, щоб на листочок потрапляла волога. А це ще одна пілея. Це теж дуже красива пілея. Спруса називається пілея. Тут не написано, але це пілея спруса. Бачите, в неї такі жилочки на листочку, прожилки. І наче як утворюються такі, вона ще й квітне, оце квіточка в неї така цікава. Прожилки утворюють такі, як пухирчики на листочку. Дуже гарно виглядає, виростає до 20 см. Це теж кущиком може її сформувати, можна таким пишним кущиком. І зараз я її теж буду пересаджувати, трошки звільняю ґрунт. Це буде перевалка. От, дивлюся ще, чи є якісь, може, ураження. І пілея, щоб вона була постійно у вологості, можна ставити біля води або на якусь ємність наливати воду. Пілея любить тепло. Їй треба 25 градусів, ну, може до 19 градусів вона може витримати, ну, до 17, але то вже буде їй прохолодно. Вона не любить холод. Це така тропічна рослинка, більше любить тепло. А якщо от нижче буде температура, вона постраждає, може загниватися. От, так що такі в мене пілеї з'явилися, і я до них буду так більше ставитись, як я доглядаю за фіалочками. Це буде нижній полив у піддон. І постійно спостерігаю я люблю, пілеї не можна, щоб був сухий ґрунт, щоб він висох. Тобто полив має бути таким регулярним, так постійно дивитися, щоб цей горщичок був як трошки важкенький. От я його піднімаю і розумію, що пора вже поливати, бо вже він дуже-дуже легкий стає.
От. <clears throat> Дуже схожа у догляді, як за фіалочками. Теж любить кислуватий ґрунт, пухкий ґрунт і вологість. І не можна оприскувати. Отакі гарнюні. Це дві пілеї. І зараз я їх ще оброблю. Я зроблю, просто замочу трошки ґрунт і не буду зверху заливати водою. Просто знизу, хай він підніметься через піддон. Це буде фітоцид від грибкових бактеріальних хвороб, антихрущ і актара. Це від шкідників, які можуть знаходитися в цьому ґрунті із магазину. І сама рослинка актара через коріння пройде до листочків в сок самої рослини, і не будуть тоді комахи, навіть якщо і є якісь, може, личинки чи яйця якісь комах в ґрунті, на листочках, то вони прокинуться і нап'ються соку рослини і отруяться актарою. От, так що актара мені подобається ще від тріпс. Тріпси дуже гарно актара. На листочки водичку не ллють. Це як схоже, як у фіалочок. От можна знизу, щоб водичка залишилася, але не на листочках. От таким чином. Все, на цьому все. До побачення.